Всім привіт, друзі! Зараз настає час того, що всі розпочинають готувати свої ловушки. Хтось достає старі, чисте і готує, підбиває, підстукує, хтось готове нові. І є зараз таке питання. Ну, в мене зараз питають бджолярі, можливо, це початківці, наскільки рамок має бути ловушка. Так от я скажу свою думку. Я маю право на свою думку, так як моя пасіка создавалась повністю на роях. Я не купував жодного пакета, ловив рої, потім закуповував матки і міняв маток на всій пасіці, і пасіка создавалась повністю на роях. Я різниці не побачив. Мої ловушки ось такі зелені, оці ловушки. Це мої ловушки, я їх робив в перший рік свого бджільництва на балконі. Поїхав на фабрику, замовив відразу по розміру фанеру, мені нарізали, і на балконі зимою я їх робив. У мене були тільки цвяхи, молоток і степлер ручний, все, більш нічого не було. Я їх робив на 4 рамки, але головне не на скільки рамок, а головне, який об'єм під рамками. Тобто ось ця ловушка в мене висотою 420, а рамка 300. Тобто під рамкою 12 см простору, об'єм. Ось цю ловушку я зробив уже на 5 рамок, але тут 350, всього 5 см об'єму під рамками. Але оці мені більше подобаються, тому що є об'єм під рамками. І якщо навіть буде велика сім'я, великий рій, все одно він заходить. У мене на оці чотирьохрамкові ловушки, на мої, на чотирьохрамочні ловушки, я ловив рої по 8, по 9 рамок, і за що того, що є об'єм внизу під рамками, вони заходили і спокійно я їх привозив додому, і вони себе добре почували. Пам'ятайте про те, якщо ви будете робити ловушки, про те, що вам їх потрібно на собі тягти на дерево, а потім знімати. Оце основа, і за це пам'ятайте. Тому неважливо скільки, 4, 5, 6, 8, 9, лише об'єм під рамками і вага. Ось це саме головне про ловушки, що я хотів сказати. І зараз я вам швиденько покажу, як я збираю свої ловушки для того, щоб потім піймався рій. Я не скажу, що це 100% він на них піймається, цей рій, але все-таки шанс дуже-дуже великий. Що я роблю? Наступне. Беру холстики, старі холстики вже спрацьовані, які на пасіці.
Якщо у вас немає холстиків, можете попросити знайомого бджоляра або купити в знайомого бджоляра. Купіть собі декілька, порвіть їх на ось такі частинки, і вам хватить на декілька ловушок. Але оцей холстик допоможе вам збільшити шанси піймати рій. Це я вам кажу 100% він збільшить шанси. Степлером прибиваю. Не потрібно щось такого особо видумувати, вигадувати. Просто берете степлером, прибиваєте холстик і все. Ось так. Але він має бути свіженьким, тому що має гарно пахнути прополісом цей холстик. Я кожен рік міняю, я прибиваю холстики кожен рік, а потім весною я щойно їх на вулиці ловушки почистив повністю, холстики повідривав старі, і зараз нові ось приб'ємо ми з вами. Це все відбувається швидко, нічого тут такого немає сложного і довгого. Все. Льоток відкрив, щоб бджолі було куди заходити. Так, закончились скоби. Хотів так швидко, щоб відео не затягувалося, але трішечки затягнеться. Ну, нічого, хто захоче, може перемотати. Все. Ось так. І тепер, дивіться, повністю прополісна стінка. Запах від прополюса гарний, свіженький. Така ловушка буде привлікати добре бджіл. Три рамки, чотири рамки, ось такі темні. Це я зараз просто вам показую, я потім сюди поставлю всі рамки. Можливо, одну поставлю без нічого, з проволокою, а можливо, із вощини. Я зазвичай ставлю три сушнини і одну вощину. І потім їм і робота є вощину тягнуть пчолам. І не потрібно багато сушнини, скажімо, В кожній рамці по одній сушнини мінус. І це вже наскільки менше потрібно сушнини. Якщо ви будете вішати 10-15 ловушок, і навіть якщо по 5 рамок, то це вам потрібно на 10-50 рамок сушнини. А так ви поставите собі 3 рамки сушнини, 2 вощини, це потрібно лише 30 рамок сушнини. Тобто це теж немаловажно, скажімо так. Все, ось так. Забиваю легенько, щоб рамки не їздили. Все, рамки стоять мертво. І зверху кладу ще один холстик. Він у мене весь в дирочках, але це взагалі не важливо. Ось так плотненько його кладу, щоб повністю закрити гарненько верх. Криша. Тут в мене все дуже просто. Цвяхи повертаються ось так і все. Нічого тут складного немає. Якщо щось з цвяхами не то, я навіть скотчем перемотав, вірьовкою зв'язав і все. Ваша пастка готова. Будь ласка, ловіть, насолоджуйтесь. Бувайте здорові, всім пока.